Плейтек змінюється.
Playtech is changing.
Я відчуваю це на вітрині.
I feel it in the storefront. I feel it in the back room.
Я відчуваю це за лаштунками. Я відчуваю це в офісі.
I feel it in the office. We thought it dead,
Ми думали, воно мертве,
but the power of the white shirt can never die.
але сила білої футболки не може померти.
It began with forging the Playtech uniform.
Все почалося з виковування форми Плейтеку.
Countless employees were given red shirts.
Незліченна кількість робітників отримали червоні футболки.
Broke, living paycheck to paycheck.
Бідні, які живуть від зарплати до зарплати. Три отримали менеджери, амбітні люди, вмотивовані, готові присвятити своє життя магазину.
Three were given to the managers and ambitious people, motivated, ready to dedicate their lives to the store.
І одна біла футболка дісталася суперменеджеру, хто більше за всіх інших жагав влади.
And one white shirt was given to the super manager who, above all else, desired power.
Але усіх їх обдурили.
They were all of them deceived, for another shirt was made.
Була виготовлена ще одна футболка в глибинах Албані, у вогнях Плейтеку.
In the depths of Albany, in the fires of Playtech, the janitor, Rodney, forged in secret a master shirt to control all others.
Прибиральник Родні таємно викував головну футболку, щоб контролювати усі інші.
And into this shirt he poured his cruelty, his malice, and his will to dominate all Playtech.
І в цю футболку він влив свою жорстокість, свою злобу і своє бажання володарювати над усім Плейтеком.
One shirt to rule them all.
Одна футболка, щоб усіма правити. Що це таке? Це твоя доля. Ні, ні. Болить? Так. Іди сюди, ти. Дякую. Дуже люб'язно. Що якби я тобі сказав, що є спосіб, спосіб перемогти її?
Що ти маєш на увазі? Ходи, мій учню. Пройшло забагато часу. Чому ти продовжуєш називати мене своїм учнем? Хіба ти не пам'ятаєш чому? Я випустив тебе на цей магазин? У мене перший робочий день, а ти погрожуєш вбити мене. Вибач, мужик, я, я почуваюсь таким мудаком. Вибач, пробач мені. Пробач. Хочеш сказати, я... я злий? Не злий. Кращий. Ти кращий за них. Швидше! Так, хазяйко. Я сказала, швидше! Не можу повірити. Що це? Яка ти наївна! Я запитала, що це? Єдине, що може тебе перемогти. Безмежна сила! Щезни! Що ти накоїв? Я взяв контроль. Швидше! Заповнюй полички швидше, Роуене! Поспіши! Я хочу, щоб там блищало.